Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Настя і я розкажу вам зараз прогноз погоди у Тернополі. Отож, у Тернополі двадцять першого січня протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря в день мінус один градус, а вночі мінус три градуси морозу. На Тернопільщині двадцять першого січня сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, без опадів. Температура повітря в день мінус один градус, а вночі мінус два градуси морозу. Бажаю всім гарного дня і тепла в душі!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.